Наступним до мікрофона я хочу запросити Теа Саніну, яка спізнилася. У Тані у нас нещодавно вийшла книжка «Коли відлітають серпокрильці». Книжку ми отримали буквально на Kyiv Book Weekend. Дуже довго друкарня не могла її нам довести, але, на щастя, вона вже у нас, ми її тримаємо. Таню, книжка буквально щойно вийшла. Які в тебе очікування від неї? Що ти плануєш?
Ну, ти знаєш, я не знаю, як у інших, а в мене кожна книжка, яка виходить, вона в радість, але хочеться далі йти далі. І насправді в мене ще два рукописи є, і я дуже сподіваюся дописати ще один рукопис, який є. І цей рік був досить плідним, попри те, що блекаути, війна і все таке. От, і я дуже вдячна Темпорі за запрошення і в збірочку, і за запрошення в команду, можна сказати, в сім'ю. Я не знаю, я дуже критична до своїх книжок, які видані. Мені хоч здається, що можна краще завжди написати. Я не знаю, що тобі сказати. Я чекаю від книжки те, що її прочитають і розкажуть мені, де я могла написати краще. <laughs> Напевно, так.
Тобто ти більше чекаєш все-таки негативних відгуків, ніж позитивних, я правильно зрозумів тебе?
Не знаю. Мені хочеться позитивних, але я така скромна трохи, то я все-таки очікую. Я просто пригадала одну таку мудрість, якою ділився Кідрук колись. Він сказав, що коли у вас з'являються негативні відгуки, то це прям дуже кльово, тому що ви вийшли за межі своєї бульбашки. От я, напевно, цього <laughs> чекаю. Я хочу, щоб хтось сказав, ну, ти погано описала медіацію, книжка про медіацію. Я би написала краще, я би сказала, окей, давай ти напиши і ти про медіацію. <laughs> Так, то щось...
Мені здається, більшість людей не знають, що таке медіація, тому <laughs> ну, ми не сумніваємося в твоїх розумових здібностях, Андрію.
Я знаю. Це я інтригую. От. А хто знає про медіацію? Підніміть руки. Ну, бачиш?
Тільки чесно.
Ну, круто.
Ну, майже половина, але для людей, які це не знають,
Медіація – це спосіб, альтернативний спосіб вирішення конфлікту. Є такі спеціально навчені люди, я от одна із них, а ми допомагаємо вирішувати конфлікти в сім'ї, наприклад, або в бізнесі, на роботі. І я вирішила про це написати книгу, щоб більше людей про це дізналось. Тому, будь ласка, читайте і критикуйте. Як можна було цей конфлікт вирішити краще? От той, що в книзі є. Там про сім'ю. Там мама, дочка, син, і от у них там між ними якийсь конфлікт. Я з радістю послухаю, як би ви краще його вирішили. Ми, до речі, дуже хотіли би з спільнотою професійних медіаторів наступного року проїхатися містами України і обговорити цю книгу на професійному рівні, тобто з медіаторами. Може, вони покритикують, може, я там щось неправильно написала, я не знаю. Бачиш, все довкола критики крутиться.
як ти будеш реагувати на позитивні відгуки, зрештою?
Ну, не знаю. Мені дуже хочеться позитивних відгуків, але я звернула увагу на те, що позитивні відгуки якось не пишуть люди. От воно їх, я питаю, сподобалась книжка? Сподобалась. Все. Що сподобалось? А от якщо...
Легко читається.
А якщо людині не сподобалось, то це вона скаже, ну так там же ж неправда написано, так бути не може. Тому я думаю, що скоріше будуть ті люди, яким западе в душу якась несправедливість. Але насправді, так як само, як в медіації, да, в конфлікті важливо, щоб люди проговорювали, що їх радує, що їх тривожить. Тому я очікую будь-які відгуки, оскільки це дасть мені зрозуміти, що я не даремно писала.
Дякую. А як щодо збірки «Гарний день, аби жити»? Твоє оповідання, можна сказати, вскочило в останній вагон потяга в цю збірку.
Так.
І коли ми вже будемо готувати наступну, то в тебе вже буде більше часу, щоб підготуватися. Як ти вважаєш, якою може бути тематика цієї книжки?
Я думаю, мені хотілося б про майбутнє, напевно, да? Бо ця книга виходила в 23-му, ми переосмислювали 22-й, 23-й. Добре, що ми, як сказав Дмитро, вижили. І от цей день тут і зараз він хороший. Могло бути гірше. А мені, напевно, хочеться про майбутнє, і мені хочеться вірити, що це буде якесь більш оптимістичне, мабуть, да? Мрії, можливо, про мрії щось, да? Про що ми мріємо, про що ми фантазуємо. Це не означає, що наші мрії збудуться, але якщо не мріяти, то для чого тоді жити? Ніби так.
Скажи дві причини, чому люди мають купити твою книжку.
О, я не готувалася. Ну, по-перше, медіація, ясно, да? Цікаво почитати, що там. По-друге, там є непогана любовна лінія, нібито. А ще ви багато дізнаєтесь про серпокрильців. Вони там є, і їх там досить багато. Хто знає, що таке серпокрильці? Хто такі серпокрильці? Ну, молодець. Вони не знають?
<laughs> Ніхто.
<laughs> Серпокрильці – це такі фантастичні птахи. Ну, вони реальні, але вони неймовірні. Про них можна дізнатись більше в книзі. Вони там не науково описані, а дуже романтично. Це птахи, які дуже багато часу проводять у повітрі і практично ніколи не сідають на землю. І цей образ в книзі розкривається, і там є дуже цікаві факти про них, але і така романтична метафора там про те, що дехто із нас, як ті серпокрильці, не може ніяк приземлитися, а якщо приземляється, то вже важко злетіти. До речі, ця книга присвячена моїй подрузі, там я в кінці присвята моїй наставниці, моїй подрузі в медіації, яка, на жаль, померла у 22-му році, от, яка вчила мене, і вона в цій книзі також є, і, можливо, вам буде цікаво знайти, де вона там. Ну, щось ніби так.
Дякую. Теа Саніна, авторка книжки «Коли відлітають серпокрильці».
Сподіваємося, також наступні книжки вийдуть у нашому видавництві.
Я теж сподіваюся.
Дякую.
Якщо можна, ще питання до пані Тетяни, якщо час дозволяє.
Так, звісно.
Пані Тетяна, ви пишете на таку складну тему і ви ще й працюєте з цією складною темою. От скажіть, будь ласка, як у вас вистачає внутрішнього ресурсу працювати з конфліктами, тому що це дуже непросто. І, відповідно, чому це ж саме ви вирішили відобразити і в своїй книзі?
Ну, тут буде одна відповідь на два запитання. Я, власне, почала писати, тому що було дуже складно переживати, тому що я працювала в волонтерському проєкті, це були соціальні кейси, які нам направляли соціальні служби, і це завжди дуже складні історії, це ті, що роками тривають. І було настільки складно, ми працюємо завжди в таких історіях в парі я була початківицею, тому вона була більш досвідчена колега зі мною, але нам, правда, було дуже складно. Багато сімейного насильства, якихось дуже гострих переживань. І, власне, тоді я пішла на літо світу і зрозуміла, що я можу це річна програма була, і я зрозуміла, що я можу це пропрацювати і ніби полегшити свої переживання. Очевидно, що там все вигадане, да, тобто там немає реальних кейсів, але переживання мої, як медіаторки, яка починала працювати, там відображені. А зараз я більше працюю уже з парами, які хочуть полагодити свої стосунки, а тоді я працювала з тими, які розійшлися 10 років тому і досі не можуть порозумітися. От зараз я намагаюсь балансувати, да, тому що дуже важко весь час працювати з такими складними кейсами, тому я надихаюсь парами, які хочуть полагодити стосунки. От. Хоча є декілька пар, яких я веду до розлучення. Але цивілізованого такого, яке є для дітей прийнятним і для самих людей. І я вважаю, що це так має бути, що люди не мають боятись розлучатися, але робити це можливо за допомогою спеціаліста. Про це й пишу багато.
Дякую за питання.